Прихистки у різних куточках України, десятки реалізованих проєктів. Благодійна організація Move Ukraine уже три роки допомагає тим, хто постраждав від війни. Що ще вдалося зробити волонтерам, наша Вікторія Резун знає.
З перших днів повномасштабного вторгнення благодійна організація Move Ukraine допомогла тим, хто залишився без дому та підтримки.
Завдяки такій дружній, солідарній підтримці Move Ukraine нам на теренах області вдалося дуже багато зробити. Ми розпочинали з шелтерів, з прихистків для внутрішньопереміщених людей, які приїжджали до нас. Ми пам'ятаємо, як поселяли всіх людей в школи, в садочки, шукали умови там розмістити людей. Пізніше, звісно, нам потрібно було людей забирати. Час був дуже обмежений, буквально три-чотири місяці було нам для підготовки оцих таких центрів комплексного проживання внутрішньопереміщених людей. Тоді ми почали дуже активну співпрацю з Move Ukraine, це побудова шелтерів по цілій області, зосереджено також було найбільше в Калуському районі.
Десятки прихистків, будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб – це лише частина з того, що вдалося реалізувати за три роки.
Ми зорієнтувалися з самого початку на шелтери для В П О, потім перейшли на будівництво е, повноцінних квартир з нуля е, для В П О в Дрогобичі, а тепер в Полтаві, і скоро, може, і в Білій Церкві, для сиріт е, в Коломиї е, збудували е, приміщення і троє в Калуші.
Новий напрямок роботи благодійної організації – будівництво реабілітаційних центрів.
Зараз ми працюємо над серією реабілітаційних центрів, які є досить такими гарними, з усіма створеними умовами, з сучасним обладнанням, що дає можливість здійснювати реабілітацію всіх захисників і захисниць після бойових поранень, які проходять лікування, відновлення і реабілітацію в області.
Реабілітаційні центри планують відкрити у Косові, Верховині.